Мої вітання всім вам, дорогі студенти! Сьогодні ми з вами починаємо цілий міні-курс по вимові і англійському читанню. Ви знаєте, в моєму попередньому курсі таких уроків не було. І тепер, після 3 років, як я пропрацювала з цим курсом, я побачила, що потрібно додавати ще один курс. Але я його вирішила не виносити, не продавати окремо, а включити в основний курс. Тут задіяно дуже багато моєї роботи, моєї праці, але я хочу зробити для вас дуже-дуже корисну річ, тому що вимова в англійській мові, як ви знаєте, вона складна. І більшість слів вимовляються, читаються абсолютно не так, як нам здається, як ми це бачимо написаним. Тому від сьогодні ми з вами починаємо тренувати вимову та правильне читання англійських слів. Щотижня вас чекатимуть додаткові уроки на тренування. Ці уроки будуть невеликими. Також до них у вас будуть коротенькі домашні завдання потренувати вимову саме тих звуків, які ми будемо вчити. Тому ми за весь цей міні-курс, уроків буде у вас таких 15 за весь курс, щотижня буду додавати новий урок. За весь цей період, поки ви будете навчатись на основному курсі, ви дуже гарно підтягнете вашу англійську вимову. Тому починаємо. По-перше, хочу сказати, що дуже-дуже великою помилкою є те, коли ви вивчаєте нові слова, наприклад, самостійно, і не дивитеся їх транскрипцію. Що таке транскрипція? Це в словничку у нас біля кожного слова в дужках написане слово, як ми маємо його вимовляти, тобто читати. Тому що якщо ви дивитесь на слово і думаєте, що я і так знаю, як воно читається, в більшості випадків ви його читаєте невірно. Але також хочу зазначити те, що в процесі навчання на основному курсу ми і так з вами тренуємо вимову, правда ж, коли ми вчимо слова, я вам гарно вимовляю кожне слово і прошу за мною повторювати. Тому в курсі обов'язково звертайте увагу, як звучать окремі слова. А зараз переходимо до тренування. Дуже хочу показати вам такі смішні моменти, коли ви думаєте, що ви вірно читаєте, так, насправді воно не так. Давайте візьмемо такі популярні слова, Як, наприклад, книга, так? Book. Подивитесь ви на слово book. І ви знаєте, що воно читається через У, правда? Напевне, ніхто ж із вас не буде читати боок, правда ж? Да? Ви знаєте, що дві О читається як У. Завдяки чому ми це знаємо? Завдяки прикладу book. Добре. Потім ви читаєте якийсь текст, і вас будуть зустрічатись якісь, можливо, невідомі слова, але комбінація букв буде те саме. Давайте візьмемо наступне слово. Слово їжа. Food. Правда ж? Ви, пам'ятаючи те, що дві О на основі слова book, food прочитаєте так само, і це буде вірно. Потім ви десь щось ще бачите, якийсь текст, а там вам зустрічається слово ступня. Foot. Ага, значить, я вже знаю, що це foot. Потім ви зустріли слово зубчик, tooth. Молодці, ми пам'ятаємо, що дві О – це У. Потім ви зустріли слово настрій, mood. Правильно прочитали, молодці. А потім зустріли слово дах. Дах – це значить roof, roof. Іначе ми все вірно зробили. Да, дійсно вірно. А тепер читаємо щось далі і зустрічаємо слово двері. Ми пам'ятаємо, що дві О – це У, а тут раз і несподіванка, тому що двері – це вже не door, а door. Хоча написання точно таке, як було в попередніх словах. Вам треба сказати підлога. Floor. А чому ж не floor, запитаєте ви, якщо воно пишеться однаково? А тому що я тільки що вам про це розповідала. Англійська мова, вона дуже несподівана, особливо її вимова. Тому нам треба вчити слова разом з вимовою. А ми на цьому міні-курсі будемо з вами розбиратися з окремими звуками і побачите, що до кінця курсу ви вже точно будете відчувати, де вам треба що читати. Добре, давайте продовжимо. От почитали ви door, floor. Знаєте, що значить можна крім У читати ще і О, правда ж? А потім ви доходите до слова кров, а воно вже читається blood. Доходите до слова повінь, а воно вже читається flood. Тобто там У, там О, а там взагалі А. Ось така ось <laughs> цікава англійська мова, хоча пишуться вони однаково. І ще малесенький приклад на приголосну. Якщо я вам скажу, всі думають, що вивчати вимову це дуже легко, насправді ні. Наприклад, буквочка C, так, C, якщо я вам скажу, що вона читається як К, В усіх правилах це буде невірно. Наприклад, ми звикли, що ця буквочка читається як К. Давайте візьмемо слова clean – чистити, знаємо, знаємо, cook – готувати або повар, cloud – хмаринка, country – країна. Да, дійсно, тут воно читається як К. А тепер беремо слово Тихий океан, Pacific Ocean. Тричі нам тут з вами зустрічається ця буквочка, буквочка C. І у трьох випадках вона буде читатись по-різному. Pacific Ocean. Перший раз як Сі, другий раз як К, а третій раз взагалі як Ш. Цікаво, правда? <laughs> Цікаво. Але ми не лякаємося. Обіцяю вам, що на протязі нашого курсу і завдяки оцим додатковим урокам ми з вами швидко розберемося з вимовою англійських слів. Тепер починаємо. Перше правило, яке ми сьогодні вивчимо. Тобто на кожному з таких уроків ми будемо вивчати якесь важливе правило читання, загальне правило читання окремих звуків, окремих букв. І так, в нас є дуже-дуже поширене буквосполучення NG, і нас дуже сильно видає те, що ми не носії мови, саме цей звук, який ми вимовляємо дуже часто невірно. Запам'ятайте, поєднання NG – це носовий дифтон Н, Н. Тобто ми не повинні читати як НГ. Давайте візьмемо приклад. Приносити, да? Bring. Тепер почуйте різницю. Якщо його і вимовити NG, і не вимовити, як це має бути вірно. Bring, bring. Є різниця? Bring, bring. Тобто оцей NG в кінці ми ніколи не вимовляємо як NG. Хоч як би нам цього не хотілося. Це наче носовий Н, наче ми в себе затягуємо. Bring, bring. Давайте ще приклади. Ring, ring. Співати. Sing. Відчуйте різницю. Sing, sing. Є? Тепер пісня. Song. Весна. Spring. Я спеціально вам кажу переклади слів для того, щоб ви разом підучували ці слова. Можливо, не всі ви зараз запам'ятаєте переклади, але 3-4 слова нових буде в вашу копілочку. Spring – весна, не spring. Ні, це наша вимова, як би ми це хотіли сказати. Правильно, spring. Бачите, н, н, наче в ніс віддаємо. Н. Далі. Ранок. Morning, morning.
Thing – це якась річ, так? Thing. А тепер дуже будуть такі популярні вислови, як іти. Приклад. Go shopping. Іти за покупками. Бачите, знову наше NG. Що ще? Go swimming. Іти поплавати. Go running. Іти на пробіжку. Ще раз. NG в кінці слів ми з вами не вимовляємо як NG. Ми вимовляємо як Н. Н. Давайте ще пару слів повторимо за мною. Ring, bring, sing, son, spring, morning, thin, go shopping, go swimming, go running. Молодці! Я сподіваюся, що ви це правило запам'ятаєте. Домашнє завдання – сісти і гарненько повимовляти ці слова. І тепер, коли ви в текстах будете їх зустрічати, будь ласка, згадуйте, що ми вимовляємо як носовий Н. Spring. Домовилися? Перший урок підходить до кінця. Далі ми з вами будемо розбирати цілі комбінації різних звуків. Я хочу зробити ці уроки цікавими, недовгими, щоб це не було для вас нудно, щоб вам це було дійсно, дійсно корисно і дуже-дуже, щоб ви із захопленням вивчали отакі от звуки. Тому до зустрічі у нових відео!